Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Квітневе, яке межує з Броварами. Будинок двісті десять метрів. Є також гостьовий будиночок, чи така літня кухня, і там ще є чотири кімнати і два санузла. Так виглядає головний будинок ззаду. Є також теплиця, велика ділянка двадцять соток. Є погреб, величезний погреб, до речі, на декілька, на там одне прохідне і ще два таких приміщення. Така діляночка величезна. Тут хтось хазяйство тримав, свій час хазяйство тримали. Бачите, дерева такі гарні. Якщо вам захочете величезний огляд там під десять хвилин, то я вам відправлю, ви подивитесь. Я всередину заходив будь-де, а зараз покажу вам вже саме планування головного будинка, перший поверх. Тут така пральня з ванною кімнатою на першому поверсі, шафа, санвузол, кімната окрема на першому поверсі. Це їдальня, така ось гарна. Тут вітальня і кухня з виходом на задній двір. Давайте, а ще є гараж і котельня. Гараж і така котельня. І другий поверх. Санвузол з душовою, з біде, балкон, кабінет також з виходом на балкон. Потім ще одна кімната і остання кімната. Запрошуємо на перегляд.